Налаштовувались на цю гру, тому що знали, що цей тренер може здивувати захистом, але спочатку гри якось не увійшли, програли першу половину. Після, після цього почали в третій четверті наздоганяти та вже грати в наш баскетбол.
Сьогоднішня гра була дуже нервова. Е, Команда е, Говерла така команда з характером, я б сказав, вони вчора зазнали поразки і хотіли, е, наверно, е, е, можливо, реабілітуватися за, за вчорашню поразку. Вони дуже добре настроїлись, вони грали е, так, як вони не грали, на мій погляд, до цього ніколи, тому що вони за першу половину зробили тільки одну втрату, а хоча команда мала по сезону набагато більше втрат і дуже мали гарний процент трьохочкових кидків, і це завдавало нам таких певних проблем. Але ми змінили форму захисту, і на другу половину це дало результати, ми виграли цю гру.
Ну, гра була хороша, багато боролися, виграли половину, але не вдалося дожати, тому ну, обідно. І ну, старалися, з минулої гри була проблема підбір. Цього разу старалися вже більше підбирати на своєму і на чужому щиті. Та отримали багато фолів цього разу. <clears throat> Дозволили багато легких кидків дальніх і тому такий результат.
Це друга поспіль поразка команди. Попереду ще один ігровий день. Як налаштована команда, який настрій?
Ну, команда налаштована тільки на перемогу. Після двох поразок іншого настрою не може бути.
Вітаю з перемогою Київ-Баскет. Що касаемо нас, сьогодні ми грали краще. Нам треба покращити гру на щитах і індивідуальний захист. Чекаємо наступну гру з Львівом. Для нас принципова гра. Слава Україні, слава З С У!